Дуже важлива кожна гра, важливо перемагати в кожній грі, і ця без винятку. Треба, треба перемагати в кожній грі. Це дуже важлива перемога для нас.
Склалося враження, що вона стала досить легкою, але чи можете сказати все ж таки, чи багато сил втратили попри великий результат?
Це була нелегка перемога, бо втратили багато сил, бо багато боротьби було, питалися зіграти дисципліновано. Вийшло зіграти дисципліновано, тому і забили голи, і менше пропустили, ніж опонент.
Та картина, яку на теорії розбирали Кудрівку Ниву, справдилася з тим, що було на полі, <clears throat> що говорили тренери, як налаштовували, які сильні і слабкі сторони суперника називали?
Так, щось вийшло у нас, получилось, ми змогли реалізувати ті моменти, які були в нас, і саме головне, зіграли дисципліновано. Це саме головне.
За рахунку один один не було побоювання за результат, чи були впевнені в своїх силах до кінця?
Завжди є побоювання, біля нуля, коли крутимось, може бути в одну і в іншу сторону, але добре, що використали свої моменти, і добре, що так все случилось.
І ви, можна сказати, один із героїв матчу, все ж таки на вашому рахунку кілька гольових. Скільки можете уточнити? І які все ж таки вам найбільше передача сподобалась гольова?
Е, якщо я не помиляюся, три гольових передачі, а найбільше сподобалось, напевно, перехвати і сухоручку, коли забивав.
Ну, ви тоді вдвох, можна сказати, розірвали увесь захист суперника.
Так, так, це вийшло добре, я вважаю, це гарний гол. На тренування працюємо над перехватом, та це вийшло зробити сьогодні, тому раді, раді, що це перенесло команді перемогу.
Агробізнес є досить амбітною командою, адже там багато молодих футболістів, які хочуть багато що доказати. Вони роблять перші кроки на професіональній кар'єрі. Е, наскільки складною буде ця гра і чи <clears throat> фактор рідних стін зможе допомогти?
Будемо надіятися, що родні стіни нам допоможуть, але кожна гра є тяжкою і агробізнес не має винятком. Це буде бій, як і кожна гра.
Пішла подача. Ми кожну неділю перед іграми напрацьовуємо стандарти і, слава Богу, сьогодні вийшло втілити в життя те, що ми напрацьовуємо весь тиждень. А то, що перший гол, то я можу взагалі не забивати. Мені головне, щоб команда вигравала. Неважливо, я заб'ю чи хтось інший. Головне – результат.
Після того, як рахунок був один один, Кудрівка трішечки психологічно навіть почала активніше діяти, ну, відчула психологічну впевненість, почала активніше діяти. Не було побоювання за результат? Чи були впевнені, що здобудете позитивний результат?
Перші дві хвилинки нас чуть похитало, але ми зібралися і дуже добре, що ми забили гол. І потім вже воно якось, ну, команда чуть посипалася, ще карточка в них була.
І слава Богу, ми довели гру до логічного завершення.
Кого б виділили найбільше, напевно, з нашої команди сьогодні, попри те, що все ж таки забивали багато різні футболісти, але хто вам більше сподобався сьогодні з складу Лівого берега?
Та це не моя робота, напевно, виділяти. Я думаю, ми сядемо вже серед тижня, глянемо, розберемо гру, і тоді вже тренери вкажуть на наші помилки, сам, ну, в першу чергу на помилки, щоб ми їх не повторювали. А сьогодні, я рахую, команда вся в цілому зіграла дуже добре.
Наступний матч домашній. Чи знаєте ви щодо допуску болівальників на, на стадіон під час домашнього матчу? Ну і що очікуєте, звісно, що від першого домашнього матчу в дві тисячі двадцять четвертому році?
Та, звісно, ми читаємо новини, знаємо, що вже дозволили небагато, небагато, але дозволили людям приходити на стадіон, а з болівальниками завжди приємніше грати. Тому ми задоволені, що будуть люди, будуть нас підтримувати, це завжди додає якихось психологічних сил. А що чекаємо від ігор? Я, може, повторюсь словами нашого капітана. У нас є дев'ять зараз фіналів, сьогодні був один з них, зараз наступний. І ми від гри до гри йдемо.
Враження позитивні. Ми виграли, але трошки засмучені, тому що пропустили гол з дальньої дистанції. А так футболісти повністю виконали нашу, те, що ми напрацьовували, виконали нашу установку на гру. І я думаю, що ми заслуговували на цю перемогу.
Чи задоволені ви комплектацією команди та селекційною роботою?
Ну, тут не можна дати відповідь, знаєте, це така вона дуже широка має бути. На сьогоднішній день так, як буде завтра, то буде завтра.
Е, пару слів про команду суперника.
Ми, команда суперника, ми б її переглядали, у нас не було багато відеоматеріалу, звісно, але ми переглядали, ми готувалися до цієї гри, ми знали, що команда організована, в них багато, по-моєму, п'ятнадцять чоловік, да, нових, там чи скільки, чи одинадцять. Ну, переглядали як індивідуально футболістів кожного, так і команду в цілому. І то, що там працює професійний тренерський штаб, це ми і так знали. Ми, ми готувались, ми готувались і знали, що ми будемо робити. Ми, ми вдячні нашим Збройним силам, і завдяки їм тільки ми маємо змогу грати в футбол, завдяки також їм і люди повертаються на трибуни, і це саме головне. Так що ми їм вдячні і перемоги нам всім.